Скільки ви раз чули, ми зробили батарею, і ось так вона виглядає. Я просто сміюся і не можу остановитися від того, чесно. Да вона виглядає рівно так само, як і виглядала до того. Нащо ці слова говорити? Я зараз не говорю в обіду комусь, але я подивився відеоролики ремонтників, вони всі говорять, ось так виглядає, ось така батарея. Я так не хочу говорити, це якісь слова, паразити дуже. Хтось питався там, чи старі батареї не актуально і не купляти, і на що не треба перепаковку. От стара вам батарея 2010 року. Для людини, для їх задач, вполне оцієї батарейки хватить. Це до якоїсь старючої такої HP, мабуть, ще Компак називалися вони. Але не в тому справа. Ви думаєте, що батарейки оці старі ніхто не робить і купляють китайські. Це не в нашому випадку, це в вашому китайські. Йдемо на стіл, зараз покажу, що всередині і для чого та батарея комусь нужна була. Ось батарея, яку говорили у відео. Значить, що у нас? Оригінальний чіп, два температурних датчика, батарейки вже 100-500 років, поварена по заводському. Для людини, яка замовила в нас перепаковку, 1200 гривень недорого. Він не побіг купляти її китайською, тому що вона не буде працювати, та китайська. Йому треба для офісних задач, для простенької роботи. І каже, краще я замовлю оригінальну, чим куплю китайське сміття, яке працювати навіть з коробки не може. Так що осталося тільки заклеїти її і віддати клієнту. Робота по такій батарейці, ви в курсі, 6 елементів, 1200 гривень. Якщо ви не знаєте ціну вашої перепаковки, пишіть прямо зараз, ми вам поможемо зорієнтуватися по цінам.